Сила скорочень. Кровоносні судини поділяють на артерії, капіляри і вени. Артерії – це судини, по яких кров тече від серця, витікаючи з нього під великим тиском. Стінки їх утворені трьома оболонками – зовнішньою сполучно-тканинною, середньою м'язовою і внутрішньою ендотеліальною, що складається з шару плоских епітеліальних клітин. Товста м'язова оболонка обумовлює велику щільність і пружність стінок артерій. По мірі віддалення від серця артерії сильно розгалужуються на більш дрібні судини – артеріоли, які у свою чергу розпадаються на найменші судини – капіляри. Стінки капілярів дуже тонкі. Вони позбавлені сполучно-тканинної і м'язової оболонок і утворені тільки одним шаром ендотеліальних клітин. Кров в них рухається дуже повільно. Через дуже тонкі стінки капілярів відбувається газообмін між кров'ю і тканинами, в результаті якого кров віддає тканинам велику частину розчиненого в ній кисню і насичується вуглекислим газом, перетворюючись з артеріальної у венозну. Одночасно з цим через стінки капілярів з крові в тканини переходять поживні речовини, а тканини, у свою чергу, віддають продукти обміну речовин